Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні обговоримо з вами важливий момент. І цей момент стосується всіх територіальних громад. Бо це життя територіальних громад. Я хочу зупинитись на законодавстві. Бо закон, про який ми зараз будемо казати, це той шлях, по якому треба рухатись, виконувати повноваження, для того, щоб на території відбувалися зміни. Якщо змін немає, то, відповідно, це відповідальність голови громади, який не виконує повноваження. Якщо дуже уважно прочитати Закон України про місцеве самоврядування, глава 2, це повноваження виконавчих органів сільських, селищних та міських рад, то саме є стаття 29. І вона наголошує про повноваження щодо управління комунальною власністю. І, відповідно, був такий пункт Б, делеговані повноваження. Але він вже виключений. І він виключений вже на початку 2023 року. Про що він наголошував цей пункт? Чому він був важливим? Я читаю зміст цього пункту. Погодження в установленому порядку кандидатур для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, які перебувають у державній власності, крім випадків, передбачених частиною 2 статті про культуру. Тобто, про що йде мова? На відповідних територіях є різні підприємства, установи та організації державної форми власності. І там є керівники. І ось перед тим, як керівника призначити на відповідну посаду, має бути погодження цього керівника. І це, відповідно, було включено до повноважень виконавчих органів. Тобто, виконавчі органи мали погодити кандидатуру перед призначенням. Бо саме на території, де мешкає громада, де відбувається життєдіяльність, призначається керівник, я ще раз наголошую, державної форми власності. І, відповідно, голова громади має розуміти, хто цей буде керівник. Бо там його люди, виборці його, які будуть ходити на роботу, на підприємства, установи та організації. А там керівник, призначений від держави. І невідомо, який це керівник. А якщо цей керівник не буде сплачувати, наприклад, заробітну плату, ось так він захоче не платити. Що тоді буде на території? Який результат цього буде?
Які будуть взаємовідносини? Голова має розуміти все те, що буде відбуватися на державних підприємствах, установах та організаціях. А для цього він має розуміти, хто цей керівник, його історію. І, відповідно, погодити кандидатуру перед призначенням, розумівши, який буде результат, якщо цей керівник буде знаходитись саме на цьому підприємстві, в цій установі або в цій організації як керівник, від якого буде залежати дуже багато. І в першу чергу це будуть відчувати громадяни, мешканці, які будуть ходити. І, відповідно, буде відчувати і місцевий бюджет. Що буде відбуватися? Який буде розвиток після того, як цей керівник буде займати посаду і, відповідно, буде керувати підприємством, установою або організацією державної форми власності. Ось для цього законотворець 97-го року запровадив цей пункт, він важливий. Але, на превеликий жаль, цей пункт ніхто не виконував. Бо ми подавали різні запити по цьому пункту. І відповідь – невиконання. На це ніхто не звертав увагу. Призначили людину. Призначили. Все, він знаходиться. Але погоджень не було, а має бути. Тим паче це делеговані повноваження. Відповідно, якщо голови громад не виконують це, їм байдуже, що відбувається. Відповідно, держава і виключила цей пункт. Бо великий відсоток невиконання глави 2. А це результат того, що буде відбуватися на території, як будуть вирішуватися питання. І цей пункт вони просто взяли і вилучили. А це бездіяльність голів громад. Вони мали, після того, як вилучили цей пункт, вони мали направити відповідні заяви і сказати, що цей пункт є дуже важливим. Бо саме від того, який буде керівник, буде залежати все те, що буде відбуватися на території. Але, на превеликий жаль, вже цього пункту немає. І повна тиша від голів громад. Їм, мабуть, байдуже, який пункт вилучили, який пункт додали, бо все одно не виконується. А якщо не виконується, то, відповідно, немає ніякої відповідальності. Ось і догралися голови територіальних громад, що держава почала поступово на місцеве самоврядування впливати і казати, як потрібно і що потрібно.
А якби було виконання, цього б не було. Держава б ніколи б не вилучила. А якщо б і захотіла вилучити, то голови територіальних громад би відстояли цей пункт. І показали б результат, що вони зробили, і як вони погоджували, і який результат після цих погоджень. Що було, а що змінилося. Але цього немає, повна тиша. Ось тому, шановні глядачі, глава 2 Закону України про місцеве самоврядування дуже важлива. І треба виконувати. А без виконання результат, всі ви знаєте, який буде. Тому ми обговорили з вами цю тему, і дуже шкода, що цього пункту немає. Кого призначать, того призначать. Який буде результат, такий буде результат. А відповідальність буде на голові. На голові громади. Тому всім дякую за даний перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коменти по цьому питанню. Ставайте нашими підписниками. Ми кажемо про важливі питання, які стосуються місцевого самоврядування. В нашому випадку ми розглядали питання щодо одного з пунктів глави 2 Закону України про місцеве самоврядування. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.